Анальна смарт-вібропробка з пульсацією Jordan – це новинка від SVAKOM. Пробка не тільки вібрує, але й рухається вгору вниз, а також імітує реальні фрикції. Все, щоб змусити вас тремтіти від задоволення. Пробка доволі відчутного розміру та має декілька варіантів для керування. Звичайне керування кнопкою, зручне перемикання режимів за допомогою пульта та розширений варіант керування при під'єднанні до смартфону. І в кожного способу є свої переваги, і зараз ми розглянемо все максимально детально. Але спершу звернемо увагу на пакування. На перший погляд, це звичайна біла коробка SVAKOM, є зображення іграшки. І також на зворотньому боці є технічні характеристики. Але варто зняти захисну частину, і ми бачимо дуже красиву, стильну та дорогу коробочку SVAKOM. Отже, відкриваємо її. І одразу бачимо нашу пробочку, якою так і хочеться скористатися. Тож перейдемо до огляду. На одному заряді пробка буде працювати до однієї години, і на повне заряджання знадобиться дві години. Для заряджання в нас є магнітний кабель, що під'єднується до контактів на основі іграшки, інший бік кабелю під'єднується в ю ес бі-порт. Анальна пробка виконана в класичній формі зі звуженим кінчиком, який полегшує введення. Також цей кінчик трошечки пом'якшений для максимально комфортних відчуттів. А на корпусі є реберця, які будуть приємно відчуватись всередині. Завдяки доволі великій основі використання пробки повністю безпечне, а її заокруглена форма дозволяє спокійно та зручно носити пробку навіть тривалий час. Основа кріпиться до стовбуру пробки повністю жорстко. Іграшка покрита безпечним силіконом, матовим та дуже приємним на дотик. Загальна довжина пробки дванадцять сантиметрів, довжина, що вводиться, десять сантиметрів, максимальний діаметр три і два сантиметри. В іграшку вбудовано два мотори. Один відповідає за вібрацію, а інший за пульсацію. При керуванні з кнопочки буде працювати пробка в семи режимах. п'ять комбінованих режимів, один режим вібрації та один пульсації. І для кожного режиму можна налаштувати інтенсивність по п'ять рівнів для кожного. Таким чином ви підлаштуєте іграшку максимально під власну чутливість. Вмикаємо іграшку. Ми відчули вібровідгук, тож іграшка готова до роботи. Тепер вмикаємо роботу її коротким натисканням. Ми можемо перемикати режими подвійним натисканням кнопочки, а також збільшувати інтенсивність короткими натисканнями.
І таким чином ми можемо поекспериментувати з режимами. Вібропробкою дуже зручно керувати з пульта, і до того ж саме при керуванні з пульта доступний ще один додатковий інтелектуальний режим роботи. Пульт працює від батарейки, батарейка вже йде в комплекті, але після того, як вона розрядиться, вам потрібно буде її замінити, тож треба буде зняти задню кришечку та, власне, поставити нову батарейку. Отже, в пульті в нас йде ось така батареєчка, і її дуже зручно ставити, бо вона магнітиться до кришечки. Ось таким чином. І одразу вставляємо в пульт та закриваємо. Як керувати іграшкою за допомогою пульта? Спочатку ми вмикаємо пробку в режим очікування, і після того можемо вмикати пультом роботу пробки та легко перемикати режими одним натисканням середньої кнопочки. І дуже зручно, що для кожного режиму можна збільшувати інтенсивність або зменшувати за допомогою стрілочок. Або зменшуємо. І також можна вимкнути. І ще дуже цікаво, що саме з пульту в нас доступний інтелектуальний режим роботи. При увімкненому в режимі очікування вібраторі потрібно двічі натиснути середню кнопочку, і цей режим буде змінювати швидкість рухів та інтенсивність вібрації тривалістю чотири хвилини увесь цикл цього режиму. Натискаємо. Як бачимо, зараз збільшується інтенсивність, потім трошечки інший ритм починається. Такий режим імітує реальні рухи під час статевого акту. Ця пробка повністю водонепроникна і чудово підходить для використання у душі та ванні, які допоможуть максимально розслабитись перед введенням. Але майте на увазі, що пульт не є водонепроникним, тож його занурювати під воду не можна. І для того, щоб ще цікавіше погратися з нашою вібропробкою, потрібно встановити застосунок SVAKOM та керувати нею зі смартфона. Під'єднаємо пробку в режимі очікування. Як бачимо, вже відображається, що Jordan у нас під'єднаний. І отже, що ми можемо робити в застосунку?
По-перше, ми можемо просто малювати пальцем, створюючи режими роботи для пробки. Тут одразу йде і вібрація, і пульсація. І також саме при роботі через застосунок є режим бустера, тобто максимальна інтенсивність вібрації та пульсації одразу вмикається. Ми свої режими, що створювали, можемо занотувати якось та зберегти, а можемо і не зберігати. Також ще є можливість створювати власні режими, комбінуючи ті режими, що існують. Ми додаємо їх, наприклад, в будь-якому порядку, як нам хочеться, можемо назвати цей режим якось, або не називати, і потім до нього повертатись, коли нам захочеться. Також ще є музикальний режим, музичний режим, тобто буде працювати наша іграшка в ритм музиці. Тут також одразу працює і вібрація, і пульсація. І ще, звісно, є звуковий режим, тобто буде реагувати вібропробка на зовнішні звуки, будь то голос, фільм, музика або що. Ось таким чином вмикаємо мікрофон, і наразі пробка реагує на мій голос. Також, чим гучніше я буду розмовляти, тим інтенсивніше будуть вібрації та пульсації. І ще можна підлаштувати інтенсивність мікрофону. Також ще тут можливість є, звісно, перемикати ті режими, що встановлено, але у випадку користування іграшкою, керування іграшкою через смартфон, ми можемо окремо для кожного мотору встановлювати свій режим. Окремо для вібромотору та окремо для мотору, що відповідає за пульсацію. І ще також для кожного мотору можна регулювати інтенсивність, збільшувати або зменшувати для кожного мотору окремо. Тобто таким чином ми можемо насолоджуватись тільки вібрацією, і тільки пульсацією, або одночасно і тим, і іншим, але у вибраних режимах, тобто комбінувати за бажанням те, чого нам захочеться. Ну і, звісно, також ми можемо передавати керування на відстані. І для передачі керування на відстані партнер або партнерка також повинні встановити собі застосунок SVAKOM. Для того, щоб передати, ми створюємо спеціальну кімнату з унікальним номером, який і передамо партнеру або партнерці для під'єднання до кімнати та керування на відстані. Будь-яку назву робимо, і генерується унікальний код. Ми його можемо скопіювати або відправити в будь-якому месенджері, в якому нам зручно. Наприклад, ми зараз просто відправимо в Instagram.
Відправляємо. Партнер або партнерка отримує цей код, копіює його собі, переходить в застосунок, там під'єднується до кімнати, вводимо наш код. І тепер можна керувати на відстані. Можна так, так само, як і при самостійному керуванні, просто малювати. Зараз тут повернемось в застосунок, щоб бачити. Можна просто малювати. Також можна натискати та перемикати режими роботи, регулювати інтенсивність вібрації. І також тут є ще музичний режим, ми обираємо якусь мелодію. І буде працювати у ритмі обраної пісні або мелодії вібратор навіть на вібропробка навіть на відстані. І що ще дуже цікаво, можна відправляти реакції, наприклад, коли нам щось дуже сподобалось, і ми отримаємо, і так само можемо навпаки відправляти реакції, і отримає партнер або партнерка на своєму пристрої. Також тут можна відправляти один одному повідомлення, будь-які. Отримувати буде також, ось можна перейти в месенджер і отримувати в режимі реального часу, переписуватись під час власне цього цікавого досвіду. І також ще є відеодзвінок для того, щоб цей досвід був максимально реалістичним. І в будь-який час будь-хто може вийти з кімнати, і сеанс буде завершено. Анальна смарт-вібропробка з пульсацією SVAKOM Jordan – це не дуже звичайна анальна пробка, адже вона поєднує два типи стимуляції – вібрацію і пульсацію, схожу на реальні фрикції. Вона точно сподобається тим, хто полюбляє експериментувати з відчуттями, хто цінує свободу рухів та можливість дистанційного керування. Одна з її фішек – це інтелектуальний режим при керуванні з пульта, що максимально наближає відчуття до реальних під час сексу з партнером. Ну і також, як ми бачили, це смарт-модель, що розширює можливості для гри майже нескінченно.